На вулиці дощик. Ніхто не чекав, а він пішов. <laughs> Температура двадцять сім. Дивіться, який гарний дощик іде. Ой, красота. Я така рада. Криша тече, <laughs> а навіс тече. А ми поливали, поливали сьогодні. За вугла так. Ой, це дощ іде. За три місяці. Це перший такий дощик, рівненький, гарненький. Ну, хоча б ще пару годин пройшов.
Откуда він взявся?
<laughs> А я кажу, хоча б ще пару годин пройшов. А тут у нас вже море. Це бачите, скільки треба буде Віктору сюди бетонірувати, щоб підняти, і щоб сходила вода отуда. <laughs> Це да, який дощик. Гарний. Бульбашки схвачуються. Раніше так казали, коли бульби схвачуються, дощ надовго. Хай іде. Хай іде. Все живе зразу, все живе. Ой, я б оце годину тут стояла б і дихала. І Jack ожив. <laughs> То прямо лежав тут, спав Jack. Я думала, що він захворів. А він зараз гасає по воді, йому теж подобається. Jack, ти де?
Де він ховається, боїться. Що?
Тебе криша отут тече. Не в тебе, а, <laughs> а отут. Ось на мене.
Де?
А ось капа все время. Весь час.
Де?
Ось тільки що на мене капало тут. Собирається й капа. Он гасає. А, море, море. Плавати можна тепер. Не краще, не легше буде оцю воду кудись спустити <laughs> отуда, з цієї сторони. Да, красота. Дощик перестає.
Це бордюр же ж треба довести до райончик.
Ну, бордюр почекає більше чека. А доща як і не було. Зато який вітер піднявся. Сонечко. Все. Зробили розмітку і вирівняли тепер двір по тій розмітки. І ось дивіться, яке тепер у нас розхождення, так сказати, наскільки був двір неправильно, ну як вирізаний, чи як сказати правильно. Ось. Отака у нас іде, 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 поставили бордюр. І отам на кінці у нас, мабуть, десь пів метра, да? Розхождення, Вітя. Це отак от і у нас наскільки з'їхало. І ми оце е, повитягали старий бордюр, у нас був із кирпича, канавку і поставили новий. А сюди тепер <laughs> будемо додавати землю. І буде в нас іще дополнительна клумбочка. Це тут буде клумбочка дополнительна.
Поток землі.
А оце у нас такий ґрунт. Це земля лісова.
Тут.
Торф прямо такий.
Висипай. Висипає.
Угу. Оце земля з нашого городу, я так розумію.
Тяжола.
Ночі.
Чорнозем.
Ого, тяжело бляха.
Я б не підняла.
Він достане й буде.
Оце компост наш, з нашої. Та він просто сухий, вже пересушений. А це куриний помет. Насобирали в курятнику. Курячий. Пір'я можна повитягати. І ще сюди додамо, мабуть, пісочку, да?
Яка
Ну, добавимо
річного, річного,
пару лопаток, добавимо
покров.
пісочку. І оце засипемо цю канавку. <laughs> А, пісок гарний, річний.
Гратися. Ти в дитинстві гралась в пісок?
Да, річний пісочок. Хороший, чистенький.
Що?
Да, мішаю.
Що ти? Клумбу ж ти робиш?
А я буду засипати. Ти помішаєш, а я вже сама засиплю.
Вже торфу добавить.
Да.
Ой, наверное, пакет. Треба ще піску вкинути.
А може і не надо. Опа.
Пір'я в щось ложу, пір'я не викидай, пір'я в щось ложу місто удобрення в огороді.
Да?
Помідори чи десь щось є, да.
Ну, хай. <laughs> Собачка закопувала кісточку. <laughs> Пала. Земля. Це добавляю собі клумбу. <laughs> За счет двору. Джек, тікай. Ой, тут такий земля така хороша. Ще. Фу. Фу. Все, все, Jack, нема. Фу. Всім привіт. Ну ось, насипали, ще треба мішати, до кінця не хватило. А зверху ще обов'язково е, такої земельки, ще магазинної <laughs> зверху притрусимо.
Пройшло якихось три чи чотири години, і дивіться, оцій калюжі як не було. <laughs> Тут було ціле море і все висохло. Пісочку Jack побавився. Пісок іще <laughs> вологий, не висох. А от квіточки просто ожили. Гацанія ось розквітає по-новому. Висока така, здорова стала. Квіточки прямо всі пооживали. Це моя вже новенька грядочка. <laughs> Сюди не хватило ще земельки, треба досипати. Тут буде доріжка. Ви, ви, мабуть, спитаєте, скільки можна лежати оцим кавунчику цьому і динці, правильно? Це вони в нас тут дозрівають, як на полі. <laughs> Ну, ось, може, тепер навіть сюди і оті хризантемки прекрасно тепер <laughs> ляжуть сюди, чи ляжуть, чи сядуть. <laughs> Місця є. Так, сонечко вже заходить. І ще вроді би як і височенька, але просто за кришами домів воно швидко сідає. Просто не видно буде. Що дощик пройшов, то добре. Але зараз такий вітер після цього дощику. Такий здоровий вітрюган. Все он валяє. Навіть оця гортензійка. Вона треба її підв'язати. <laughs> Ожила, ожила.
Все. Намішала ґрунта знову і досипала. Тут гарний ґрунт теж із этим чорнозем. Не тільки і пісочок тут, і чорнозем, і, і тепер оце добре залью водичкою, щоб, щоб оце все присіло туди. І тепер я буду сюди садити. То казала, що посаджу хризантеми, а тепер я передумала. <laughs> Я сюди посаджу в три ряда тюльпани. Отут для них саме гарне буде місце. Вони ранньою весною сходять, і якраз буде красота. Сюди ще підсипеться ґрунт магазинний. Тут удобрення багато, намішаний курячий послід тут. Так що прекрасно. Тут вже все приготовлено рівненько, красиво. Тепер як <laughs> замітно лаванда, як зійшла рядишком, вона одинакова, що ця, що ця. Просто ця була підрізана. Підстригли під корінь її, а цю так залишили. Подивимося, яка буде краща. <laughs> Ну все, хай водичка трішки туди впитується, просідає пісочок. І будемо додавати ще тоді ґрунт. Свою трояндочку, як же ж не провідати, коли вона ось нові, нові, красиві такі квіточки подарувала.
Ці вже отквітли, а ці подарувала. Яка вона красива. Ой, ой, завалився мій квіточка моя. Оце вітрюган який. Дуже, ой, господі, завалився. Треба пересаджувати в другий горшок. Падає весь час. Так, ладно, зараз підіпримо тебе чимсь. Отак от, щоб не падав. Кругом. Що тут з білокрилкою? Вітер. То дощ пішов, не побризкали від білокрилки. То вітер, дуже сильний вітер, дуже. Все літає, просто все літає, все падає. Бачите, все падає, отак от його попереворачую, бо все падає.
Рибку будеш?
Ой, Боже, ржава.
Вкусняче, ти що, диви, яка.
Оце яка ржава, де ти її знайшов?
Це вкусняче. Це вкуснятина.
Ти курочкам вариш кашку?
Де ми її? Купив шампура, щоб валялись на кожному углу. Не знайшов.
А треба їх вішати, щоб не, не валялися.
Вообще, щоб на кожному углу валялись, купив просто ті, щоб валялись, щоб не нужно.
Ну, і де ж ти їх викинув?
Ну, і де, де, от, де вони валяються?
Ну, не знаю. Ти ж купив, не я. Якби я купила, я б знала, де вони лежать.
У мене два ком...
Отож, якби вони не валялися, а висіли.
У мене три, три комплекта в мене лежать на місці, лежать на місці, ті, що жарти.
А ті треба було, ті, що тобі не жалко.
А це ті, що, що діти граються, діти, медодєтські шампура.
А, так може вони там і залишилися.
Ні, от я їх забрав у пакет і не знаю.
І куди повісив? <laughs> Тут десь, ну, як будемо прибирати, отут вигрібати.
Отут, тут десь.
Я дивлюся, вон відео знімаю на кожному е, кутку сміття. Скільки його вигрібати, вигрібати. Може, потім не тільки шампура знайдеш. Ще щось знайдеш. А курочки їстимуть тут ту рибку?
Їстимуть.
М-м.